В плані підготовки ми поділили нашу підготовку на три етапи, на таких три міні-збори. Два з них ми підлаштували під турніри Макарова та Щанова. От. І останній у нас був такий вже більш упор на тактику, тактико-технічні дії. Були у нас хороші спаринги на третьому зборі з командами першої, другої професійної ліги та командами прем'єр-ліги. От. І якщо брати загалом по підготовці, я рахую, досить непогано. Звичайно, завжди хочеться краще, але в цілому ту роботу, яку ми проробили, я вважаю, що це було досить якісно. В плані, хто нас покинув, перед початком наших зборів нас покинув, можливо, ви бачили вже Коровіков Віктор. От, під час зборів нас покинули воротар Волчанський Анатолій, Дмитро Краєвий, півзахисник, і Віталій Варяник підписав контракт з Вінницькою Нивою. Оці чотири гравці, вони нас покинули. В плані підсилення у нас є два точечних підсилення. Це Солонина Євген, гравець, який може зіграти на позиції як опорного півзахисника, так і в центрі захисту. Тим паче, у нас є проблеми з центральними захисниками, оскільки у нас через травму два центральних захисники вилетіло. От, були проблеми з третім центральним, тому було якби дуже важливо нам цю позицію знайти гравця. В принципі, ми це зробили з Євгеном. Давно за ним стежив, поспілкувалися з ним особисто і вважаю, що це для нас дуже якісне підсилення. Також Данило Жуков, це гравець Локомотиву, який виступав в другій лізі, також досить якісний гравець. От, також може зіграти на декількох позиціях, тому для нас це також однозначне підсилення. От, загалом по сезону, звісно, задачі у нас максимальні – це чемпіонство і це Кубок Київської області. Всім дякую, слава Україні!